Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Так свою картину підписав Дмитро, який у свої 5 років вимушений шукати прихисток у чужому місті. На виставці «Дитинство, яке перевернула війна», присутні мали можливість оцінити патріотичну палітру діток-переселенців, котрі поділилися пережитим на полотні. Загалом у музеї Володимира Івасюка презентували близько 150 картин. Кожна з них створена з вірою в перемогу та світле майбутнє України. Організатори запевняють, що виставка благодійна і кожен може долучитися до збору коштів на лікування діток, які були вимушені покинути рідну домівку через російську агресію. Також на експозицію були запрошені студентки коледжу мистецтв, які підтримали дітей виконанням народних пісень.
Мені це дуже близько, так як я сама переселенка, я сама із міста Дніпро, і я теж все бачила своїми очима. Я бачу, як діти це відчувають, я відчуваю це і сама, і я хотіла би дати свою підтримку дітям сьогодні і сподіваюся, що це їм допоможе і надалі.
Оцінити картини юних художників у меморіальному музеї Володимира Івасюка можуть всі охочі до 17 травня.